Вітаю! Осінь в житловому кварталі Sky City затишна, жвава та наповнена роботою. Ми готуємо чергові секції до введення в експлуатацію, і саме в цей час на майданчику відчувається особлива атмосфера. Наближається момент, коли будівництво перетворюється на готовий простір для життя. У п'ятій та шостій секції зараз тривають фінішні оздоблювальні роботи у місцях загального користування. На цих секціях вже встановлені вхідні двері у квартирі, завершене укладання плитки, встановлені ліфти, змонтовані електрощитові у паркінгу. Цього тижня завершуємо монтаж електрощитових на всіх поверхах і розмічаємо паркомісця у підземному паркінгу. Внутрішні фасади всього комплексу вже повністю завершені. У четвертій секції тривають штукатурні роботи у квартирах та Ем Зе Ка. Третя секція готова до шліфування та фарбування Ем Зе Ка. Благоустрій – це не просто фінальний штрих, а частина атмосфери комплексу. Саме він створює перше враження від Sky City, тому ми приділяємо йому особливу увагу. Зі сторони вулиці Пруниці укладання бруківки майже завершено. Нині команда працює над озелененням та деталями ландшафту. Зі сторони вулиці Незалежності виконано близько сімдесят відсотків робіт. Паралельно тривають роботи з висадки зелених насаджень. Поки ми завершуємо будівництво, у вас ще є можливість придбати квартиру з розтермінуванням до трьох років. Такі умови діють лише від забудовника, тож не відкладайте. Завітайте у відділ продажу місто Тячів, вулиці Пруниці, тридцять.